Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з шостого по двадцяте вересня. В період з шостого по одинадцяте вересня погоду нашої країни визначатиме гребінь антициклону. Повітряна маса суха, стійка. В горах Карпат вранці очікуються тумани. Вітер північної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. На сході вдень пориви до чотирнадцяти. Мінлива хмарність без опадів. шостого вересня температура повітря вночі складатиме від восьми до чотирнадцяти градусів тепла, на півдні та в Криму до плюс вісімнадцяти. Вдень на заході та півночі плюс двадцять два двадцять п'ять, в центрі двадцять чотири двадцять вісім, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять чотири двадцять вісім. сьомого вересня температура вночі складатиме від дев'яти до шістнадцяти градусів тепла, на півдні до плюс вісімнадцяти, вдень на заході плюс двадцять один двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти семи, на півночі двадцять двадцять чотири, в центрі двадцять один двадцять сім, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять один двадцять сім. восьмого вересня температура вночі очікується від восьми до плюс дванадцяти градусів тепла, на півдні плюс тринадцять вісімнадцять, вдень на заході двадцять один двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти семи, на півночі двадцять двадцять чотири, в центрі двадцять один двадцять п'ять, на півдні плюс двадцять три двадцять сім і на сході плюс двадцять двадцять чотири. дев'ятого вересня температура вночі від семи до дванадцяти градусів тепла, на півдні плюс дванадцять вісімнадцять, вдень на заході плюс двадцять два двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти восьми, на півночі плюс двадцять двадцять чотири, в центрі двадцять двадцять п'ять, на півдні двадцять два двадцять сім і на сході плюс вісімнадцять двадцять два. десятого вересня температура повітря вночі від семи до чотирнадцяти градусів тепла, на півдні до плюс вісімнадцяти, вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, в горах плюс двадцять двадцять чотири, на півночі двадцять один двадцять сім, в центрі плюс двадцять два двадцять сім, на півдні плюс двадцять три двадцять вісім і на сході плюс двадцять двадцять чотири. одинадцятого вересня температура вночі від десяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі двадцять три двадцять вісім, в центрі двадцять чотири двадцять вісім, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять два двадцять п'ять. дванадцятого вересня погоду визначатиме гребінь антициклону. Вітер північно-східний, східний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду, мінлива хмарність без опадів. Температура вночі по країні складатиме від десяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять п'ять тридцять, на півночі двадцять два двадцять сім, в центрі двадцять чотири двадцять дев'ять, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять один двадцять п'ять.
тринадцятого вересня погоду всіх областей України, крім півдня, визначатиме гребінь антициклону. На півдні вплив циклону над Чорним морем. Вітер північно-східний, східний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. Приазов'ї та в Криму пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. На південному сході та в Криму хмарно з проясненнями, в Криму можливі місцями дощі. Температура повітря вночі складатиме від дванадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять шість тридцять один, на Закарпатті до плюс тридцяти трьох, на півночі плюс двадцять сім тридцять два, в центрі плюс двадцять вісім тридцять три, на півдні від двадцяти чотирьох до плюс тридцяти одного градуса тепла і на сході плюс двадцять п'ять тридцять. чотирнадцятого вересня погоду на заході та півночі України визначатиме антициклональне поле. На решті території країни вплив циклону центром над Кримом. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. На сході, Приазов'ї та місцями в центрі країни пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. На заході мінлива хмарність, на решті території хмарно з проясненнями. На заході, півночі країни, Вінниччині та Одещині без суттєвих опадів. На решті території часто місцями дощ, гроза. Температура повітря вночі від дванадцяти до, до плюс двадцяти градусів тепла, вдень на заході плюс двадцять шість тридцять один, на Закарпатті до плюс тридцяти трьох, на півночі плюс двадцять сім тридцять два, в центрі двадцять дев'ять тридцять два, на півдні від двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла і на сході плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять. п'ятнадцятого вересня зміна погодних умов очікується на заході країни у зв'язку з проходженням холодного фронту. Вітер північно-західний п'ять пориви одинадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, часто місцями дощ, гроза, можливі шквали п'ятнадцять двадцять два метри за секунду. На решті території країни також переважно хмарно з проясненнями. Вітер східної чверті п'ять пориви одинадцять метрів за секунду, можливі дощі та грози на південному сході країни. Температура повітря вночі від дванадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході від двадцяти трьох до плюс тридцяти двох градусів тепла, на півночі та в центрі плюс двадцять вісім тридцять три, на півдні від двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох, в Криму плюс вісімнадцять двадцять чотири і на сході плюс двадцять п'ять двадцять дев'ять. шістнадцятого вересня мінлива хмарність, вітер північної чверті шість пориви дванадцять метрів за секунду, без суттєвих опадів. Температура повітря вночі на заході від семи до п'ятнадцяти градусів тепла, на решті території від десяти до двадцяти градусів тепла. Вдень на заході та півночі плюс двадцять двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти дев'яти, в центрі від двадцяти двох до плюс тридцяти градусів тепла, на півдні плюс двадцять п'ять тридцять і на сході плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. сімнадцятого вересня повертається гребінь антициклону.
Вітер на заході країни східний п'ять пориви десять метрів за секунду, на решті території північно, північний східний шість пориви дванадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла, на південному сході від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс двадцять двадцять чотири, на Закарпатті до плюс двадцяти дев'яти, на півночі плюс вісімнадцять двадцять два, в центрі двадцять двадцять п'ять, на півдні плюс двадцять чотири тридцять і на сході плюс двадцять двадцять сім. вісімнадцятого вересня погоду визначатиме також гребінь антициклону. В горах Карпат вранці очікується туман, вітер східної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду, мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла, на Закарпатті до плюс шістнадцяти, на півдні країни плюс п'ятнадцять двадцять. Вдень на заході плюс двадцять два двадцять п'ять, на Закарпатті до плюс двадцяти дев'яти, на півночі плюс вісімнадцять двадцять три, в центрі двадцять двадцять п'ять, на півдні плюс двадцять три двадцять дев'ять і на сході плюс вісімнадцять двадцять три. І дев'ятнадцятого та двадцятого вересня погоду України визначатиме західна периферія антициклону. В горах Карпат вранці формуватимуться тумани, вітер східний, південно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду, мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі складатиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла, на Закарпатті до плюс п'ятнадцяти, на півдні плюс чотирнадцять двадцять, вдень на заході країни плюс двадцять два двадцять шість, на Закарпатті до плюс тридцяти, на півночі плюс двадцять двадцять чотири, в центрі плюс двадцять двадцять п'ять, на півдні плюс двадцять два двадцять сім і на сході плюс двадцять двадцять три. Як бачимо, літо затримається на території нашої країни. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити актуальний прогноз погоди.